Понад 40 питань внесено до порядку денного восьмої сесії Івано-Франківської міської ради. Це, зокрема, затвердження програм оптимізації процесів оподаткування, профілактики злочинності, цивільного захисту населення, підсумки виконання бюджету і соціально-економічного розвитку міста. Однак, як і під час попередньої сесії, найбільше занепокоєння депутатів спричинила ситуація у житлово-комунальній сфері міста. Насамперед, стан комунального підприємства «Івано-Франківськводоекотехпром».
Івано-Франківська міська рада нарешті повністю укомплектувалася 60 депутатами. Значок та посвідчення народного обранця офіційно отримав Роман Тимків, а міський голова урочисто оголосив про утворення фракції «Громадський форум Івано-Франківська» у складі трьох осіб. Обнадіяні таким станом речей, представники фракції одразу взялися до роботи. Зокрема, запропонували внести до порядку денного пропозицію про дострокове припинення повноважень Віктора Анушкевичуса. Щоправда, на прохання «Свободи» пропозицію довелося зняти. Натомість депутати зосередилися на подальшій долі комунального підприємства «Водоекотехпром» та його директора Романа Шестопалова, якого, нагадаємо, сесія міської ради вже двічі знімала з посади, наштовхуючись на вето міського голови. Тепер про ситуацію у «Водоекотехпромі» відкрито заявив і заступник очільника міста.
Кредиторська заборгованість за 2011 рік зросла на 4,4 мільйона. При цьому заборгованість зросла, основна маса заборгованості – це є заборгованість до бюджету по прибутковому податку із заробітної плати. Вона зросла на 2,5 мільйона. Зросла заборгованість за товари і послуги на 1 200 000.
Найгірше, за словами Миколи Саєвича, є те, що «Водоекотехпром» фактично припинив роботу щодо виконання умов кредиту, який підприємству надав Світовий банк.
Я кажу, Віктор Андрюсович, я підтверджую, що Шестопалов Леонід Романович не справляється зі своєю роботою належним чином.
Така заява посадовця отримала чималу підтримку депутатів.
Водоканал до 2008 року був єдиним комунальним підприємством прибутковим в місті. Що ви робите? Ви звільняєте Іванишина в 2007 році, призначаєте на півтора роки Саєвича, звільняєте Саєвича, призначаєте на 3 місяці Ткачука, і за 2 місяці перед виборами ви призначаєте з незрозуміло яких причин пана Шестопалова. При цьому знаючи, що є кримінальні справи по цих людях.
На пропозицію депутатів, поки не пізно повернути на посаду керівника «Водоекотехпрому» Миколу Саєвича, міський голова відповів лаконічно.
Розгляд.
Я подумаю, скоріше всього будемо шукати нового керівника.
Із новим керівником Віктор Анушкевичус пообіцяв визначитися протягом найближчого тижня, а депутатський корпус тепер обдумує пропозицію фракції «Свобода» щодо створення спеціальної наглядової ради. На думку народних обранців, це дасть змогу запобігти подальших фінансових порушень.